Біль – це не тоді, коли хтось когось лишає, а тоді, коли кохана людина не повертається з війни. Біль – це не тоді, коли болять м'язи після спортзалу, а коли відчувається біль ампутованих ніг. Біль – це не тоді, коли тобі тисне в спину старий диван чи крісло, а тоді, коли тебе прошиває наскрізь холодний дощ у брудному окопі. Біль – це не тоді, коли тобі не вистачило квитка на улюбленого артиста, а коли не вистачило ковтка води на передовій. Біль – це не тоді, коли тобі не вистачає тисячі гривень на якусь брендову річ, а коли не вистачає якихось 200 гривень, аби придбати старий бронежилет чи шолом. Біль – це не тоді, коли пом'яв бампер чи крило власного авто, а коли бомба влучила у бусик, у якому везли поранених друзів. Біль – це не тоді, коли твоя дитина вередує і не хоче щось робити, а тоді, коли маля дорослішає на могилі батька. Там наші хлопці віддають своє життя за те, щоб ви могли вирішувати свої маленькі проблеми тут.